Вже другий місяць сім'я Андрія Гупала живе у цьому будинку на Полтавщині. Отримати новий дах над головою їм вдалося завдяки програмі «Затишна оселя», ініційованої громадською організацією «Всеукраїнське об'єднання «Заступ».
Ставки ми робимо, безперечно, на сільські території, оскільки ми вважаємо, що ця програма вирішує дві мети. Вона бачить перед собою дві цілі. По-перше, дати можливість отримати житло тим, хто втратив його під час війни на Сході, а по-друге, дати новий поштовх розвитку українських сіл.
У село Тимофіївку Гадяцького району сім'я Гупалів приїхала із Луганська. Залишатися у місті, де постійно лунали вибухи, з трьома маленькими дітьми, говорить Ганна, було небезпечно.
А я услышала, как что-то такое гудит у нас прямо над крышей такое, ну, такое, как самолет, но не самолет, большое что-то. Я с Мишкой выскочила, ничего себе толком не видела, видела только, что большой огонь пролетел над крышей, ну метров пятьдесят-сто от, нашей, от нашего шифера.
Спочатку вимушені переселенці перебралися у село, де колись жила бабуся Андрія. Проте несподіваний телефонний дзвінок та пропозиція допомогти змінила їхні плани.
Я сначала <laughs> в шоке был. Ну, жена сказала, что да, поедем, конечно ж, узнаем в Киев. Ну, мы с женой поехали. Нам вручили денежку на дом полностью, всю сумму. Мы обрадовались, конечно.
На новому місці, говорить Андрій, вже освоїлися. Завели двох поросят та курей. Чоловік знайшов роботу на фермі, а з першого вересня старший син Гупалів Сергій йтиме до нової школи. Усі необхідні речі для навчання йому подарував обласний осередок громадської організації. Родина вимушених переселенців вирішила назавжди залишитися тут, на Полтавщині. Тому, обіцяють благодійники, опікуватимуться нею і надалі.
Ми і зараз продовжуємо допомагати, ми на зв'язку постійному. Ми знаємо, що вони потрапили в лікарню, ми допомагаємо їм. Ми зараз відшукуємо різні інші можливості речами, теплими речами, бо зараз вже осінь, і діточки ще мерзнуть, бо речей, як ви зрозуміли, вони брали дуже мало.
Гупали стали першими, кому представники цієї громадської організації допомогли із житлом. Наразі вони відшукують порожні будинки в інших регіонах, щоб розмістити якомога більше переселенців зі Сходу.